Друзі, всім привіт! З вами я, Артем. І сьогодні я хочу, скажімо так, донести до вас і дати відповідь на стандартне запитання: а чому саме австралійський рак? Дуже там в коментарях мені писали, що ви все одно будете переходити на рака. Так, це правильно, я з вами погоджуюсь на 100%. Тому, а чому саме австралійський рак? Давайте я вам розкажу базові переваги. Австралійський рак в приміщенні ми можемо на одному квадратному метрі зробити 3-4 поверхи, таким отримати не один квадратний метр, а 4. Це дуже збільшує площу і таким чином підвищує рентабельність нашого підприємства. Друга перевага: австралійський рак швидко росте. В залежності від навіски, до якої ви будете вирощувати, можна вибрати різні режими, але максимальний срок це до одного року і все. Але у нас є там зауваження до деяких, що кажуть, там тільки рік там, чи 10 місяців. Ні, за 6-7 місяців теж можна вирощувати, просто буде менша вага. І це з урахуванням, що рака в Україні нема, цей рак теж розходиться на раз, два, три. Тому третє перевага і чому рак? Тому що в австралійському раку в 2 рази більше м'яса, ніж у річковому. М'ясо смачне. Я не кажу, що м'ясо в 10 разів краще, ніж річковий, ні. Але після варки рак такий же красний. Після того, як ви починаєте чистити, ви розумієте, що рака дуже-дуже багато м'яса. Це перевага. Як бізнесмен скажу, що дуже серйозний плюс у австралійського рака це отримання посадкового матеріалу. Ви можете в басейнах тримати маточне поголів'я і після цього в інкубаторах, в акваріумах отримувати максимально дешевого малька. Самка дає за рік 3 рази в середньому потомство, навіть 500 штук по 10 гривень за штучку сьогодні середня ціна, то це одна самка може видавати, якщо самка нормальна, 1500 малька по 10 гривень, ну, це купа грошей економії.
Далі ринок збуту по раку, він завжди ну, був і буде, тому що наша люба, ну, сфера, навіть це питання мені не задає, що з раком робити. Його купляють, купляють і будуть купляти. Потім перевага, його можна заморажувати, так називаємо переробка його. Після це той вид аквакультури, який після заморозки не втрачає свої властивості смакові. Тому це дуже серйозно. Тобто плюсів дуже-дуже багато. Тому от чому австралійський рак forever. Кого щось цікавить, телефонуйте на наш сайт zoocool.ua. Посилання знизу, телефони теж знизу. Дякую за увагу і до зустрічі.